Мої вітання всім! Ви на каналі Шашки Простими Словами, і сьогодні ми почнемо проходити курс новачка в шашках шістдесят чотири. І першою нашою темою будуть основні поняття та правила гри. Почнемо з дошки. Як видно з назви гри, дошка складається з шістдесяти чотирьох клітинок. тридцять два темні поля та тридцять два світлих поля. Дошку ми ставимо так, щоб з боків знаходилися цифри, а вгорі та внизу букви. Для чого вони потрібні? Давайте розбиратися. З боків дошки ми бачимо цифри. Вони нам вказують назви горизонталей. Перша горизонталь, друга, третя і так далі. Згори та знизу букви. Вони нам вказують назви вертикалей. А, Б, С, Д і так далі. За допомогою цифр та букв ми можемо з легкістю знайти будь-яку клітинку на дошці. Нам лише потрібно знайти місце, де перетинаються буква та цифри. Наприклад, шукаємо А один. Дивимося, А один. Вони перетинаються на цій клітинці. Б два. Ведемо по вертикалі і по горизонталі, де перетинаються Б два. С три. Ведемо, і там, де вони перетинаються, це є наша клітинка. Наприклад, спробуємо знайти клітинку F шість. Беремо вертикаль, ведемо і горизонталь. І де вони перетинаються, там і буде наша клітинка. Тобто це клітинка F шість. А H вісім буде знаходитися в нас тут. Складного нічого немає. Все як в грі «Морський бій». Клітинка, буква. Також на дошці в нас знаходяться діагоналі. Це поєднання клітинок одного кольору за допомогою куточків клітинки. Ось бачите, темні клітинки перетинаються між собою за допомогою куточків. Це наші діагоналі. Діагоналі мають свої назви: двійник, трійник, косяк та головна дорога, або її ще називають центральною. Розглянемо, де вони знаходяться. Двійник займає дві діагоналі по сім клітинок. Від клітинки А сім до клітинки Ж один. Тобто ось наша лінія двійника. Та від клітинки H два до клітинки B вісім. Тобто ось у нас дві лінії двійника по сім клітинок. Ці дві лінії називають лініями двійника, бо вони стикаються між собою двома клітинками. Ось бачите, на переході дві клітинки знаходяться тут.
А сім, Б вісім та Ж один, H два. Трійник також займає дві діагоналі, по, але тепер вже по шість клітинок. Від А три до Ф вісім та від С один до H шість. Тобто ось одна лінія, ось друга лінія. Ці лінії називаються лініями трійника, бо вони стикаються між собою трьома клітинками. Бачите, між двома цими лініями ось поєднання трьома клітинками. Трійник. Тепер перейдемо до косяку. Косяк займає чотири аж діагоналі. Від клітинки А п'ять до Д вісім, від Д вісім до H чотири, від H чотири до Е один, від Е один до А п'ять. Тобто у нас виходить ось такий великий прямокутник. Кажуть, що ці лінії мають таку назву через те, що вони схожі на дверний косяк. Фу, про дошку наче все, тепер ми можемо перейти безпосередньо до правил самої гри. Основні правила. Гра в шашки ведеться доти, доки одна з сторін не втратить всі свої шашки або її шашки не будуть заблоковані, тобто не зможуть ходити. З цього випливає основна ціль гри – забрати всі шашки суперника або не дати можливості їм ходити. Давайте розбиратися, як грати. Шашки розташовуються на темних полях, на перших трьох горизонталях з кожної сторони. Всього в грі нараховується двадцять чотири шашки, дванадцять білих та дванадцять чорних. Ну, шашки можуть бути будь-якого кольору, червоного та синього, помаранчевого та зеленого, скляні та матові. Головне, аби можна було відрізнити шашки суперника. Отже, тепер, як ходить шашка? Звичайна шашка може піти тільки вперед по темним діагоналям на одну клітинку за раз, якщо ця клітинка вільна. Ну, про незвичайні шашки далі. Тобто, наприклад, беремо оцю шашку на полі С три, вона може піти або сюди, або сюди, бо клітинки не зайняті. Перший хід завжди роблять білі. Вони пересувають свою шашку на одну клітинку вперед. Шашки назад ходити не можуть. Ну, тепер їм відповідають чорні. Так вони ходять по черзі, доки їх шашки не опиняться на сусідніх клітинках. Тоді почнеться бій. Так, перейдемо до фази бою. Бій можливий за таких умов, коли шашка суперника знаходиться на сусідній клітинці, і за нею, це обов'язково, є вільна клітинка. Тобто, дивіться, білі підійшли до чорних, і за нею є вільна клітинка. Шашки ходять тільки вперед, але бити можуть і вперед, і назад. Отже, тепер ми беремо нашу шашку і перестрибуємо шашку суперника. По діагоналі на...
Отже, ми підійшли до суперника, суперник бере і перестрибує нашу шашку на вільну клітинку по діагоналі. Через твої стрибати не можна. Дивіться, суперник підстрибнув до нашої шашки. Ми повинні уважно подивитися, чи є за цією шашкою вільна клітинка? Є. Отже, ми беремо нашу шашку і перестрибаємо її. Шаш, не відриваючи шашку, дивимося, чи є за шашкою суперника вільна клітинка. Ні, немає. Отже, наш бій закінчений. Якби цієї шашки не було, наш бій би виглядав ось так. Ми беремо шашку і б'ємо раз, дивимося, підійшли до шашки, за нею вільна клітинка. Отже, ми можемо стрибнути ще раз. Тоді б ми побили дві, і після цього шашки знімаються з дошки, лише після бою. У нас випадок був такий. Ми побили, далі стрибати не можемо. Відриваємо руку, забираємо шашку. Передаємо хід. Тепер суперник дивиться, вільна клітинка є, він бере і стрибає. Все, далі стрибати не може, хід завершений. Ми також беремо свою, перестрибуємо по діагоналі на вільну клітинку, забираємо шашку суперника. Повторюю, обов'язкова наявність вільної клітинки за шашкою, бо якщо там стоїть інша, то ми не зможемо провести бій і перестрибнути одразу через дві. Наприклад, ось так би стоять у нас позиція. Суперник підійшов. Ми не можемо її перестрибнути, бо тут стоїть шашка суперника. Через дві стрибати не можна, лише через одну. Тут зачинено, отже, ми цього зробити не можемо. Після бою биті шашки обов'язково прибираються з дошки. Продовжимо далі. Якщо ми підходимо до шашки суперника на сусідню клітинку, і за нашою шашкою є вільна клітинка, то суперник її поб'є. Це буде означати, що ми віддали свою шашку, тобто її пожертвували. Це наш перший термін – жертва шашки. Якщо після того, як суперник вб'є нашу шашку, ми зможемо вбити його, це буде називатися розміном. Давайте подивимось. Ми можемо вбити шашку суперника. Отже, це буде розмін. Так, повернемо позицію. Але для розміну потрібно, аби наша шашка мала опору. Тобто, дивіться, що це означає. Коли ми пожертвували свою, суперник побив, і щоб він не міг далі бити, в нас повинна бути опора, тобто та друга шашка, яка не буде давати супернику стрибати далі. Це може бути або шашка, або край дошки, які не дозволяють супернику бити далі. Наприклад, якби суперник бив сюди, ось дивіться, тут опора в виді шашки є другої, суперник сюди не поб'є, а тут край дошки, він не може вистрибнути за дошку.
Тому не забуваємо, якщо хочемо мінятися, повинна бути опора. Бо якщо її не буде, в нас заберуть багато шашок. Дивимося, суперник вбиває одну, далі бити не може, в нас опора забирає. Ми вбиваємо одну. Ми з суперником помінялися. Одну на одну. Якщо після бою ми втратили більше, ніж забрали, наприклад, забрали одну, а віддали дві, то це жертва. Давайте подивимося, як вона буде виглядати. Наприклад, така ситуація. Ось ми можемо нашою шашкою походити або вліво, або вправо. Якщо ми підемо ліворуч, ми віддаємо одну, забираємо одну, і суперник вбиває другу. Ми втрачаємо більше, ніж забираємо. Це буде жертва, вона нам не вигідна. Тобто це буде вважатися поганим ходом. Подивимося інший варіант. Якщо ми йдемо праворуч, суперник б'є одну, і ми б'ємо одну. Оце вже буде розмін. Ми нічого не втратили і нічого не виграли. Тобто одна на одну – це розмін. В грі ми намагаємося просто так не жертвувати шашки. Кожна жертва повинна мати мету, але про це в наступних відео. І ще, бій в шашках обов'язковий. Наприклад, ось таке положення. Ми пішли сюди. Ось так, та сама задача. Ми віддаємо, а суперник не побив, а пішов сюди. Що нам робити? Ми повинні йому підсказати, що цей хід неможливий, повернути шашку його, якою він тільки що сходив, і вказати на бій. Він його виконує, і гра продовжується. Тобто шашки суперника, якими він не побив, там не помітив, ми не забираємо. Тобто, якщо суперник не помітив бій, ми йому кажемо, в тебе бій, тому ти повинен бити. Він зобов'язаний її побити, бо такі правила. Ніяких відмовок, бій обов'язковий. Тепер ми знову підходимо до шашки суперника, за якою є вільне місце. Але зараз наша шашка вже захищена, бо за нею є закрите поле нашою другою шашкою. Тобто суперник нас побити не може. Це називається напад. Ми підійшли нашою шашкою до шашки суперника і погрожуємо її вбити. Супернику потрібно щось робити, бо на наступний хід ми заберемо його шашки собі. Так, перемістимо трохи шашки на одну клітинку.
Дивіться, а якщо ми підійдемо до шашки суперника, але за нею вже буде стояти його шашка, це також буде вважатися нападом, бо ми не даємо його шашкам рухатися. Бо як тільки він захоче походити, ми будемо одразу бити. Бити можна і вперед, і назад. Тобто ми змушуємо його ходити іншими шашками. Як-небудь. А тепер розберемо, що робити, коли нападають на нас. Дивимось. Якщо на нашу шашку напали, з'являється декілька варіантів відповідей, а точніше п'ять. Ми можемо... Ось дивимось, суперник нападає на нашу шашку, хоче її побити. В нього шашка захищена, бо вона знаходиться на краю дошки. Отже, перше. Ми можемо закрити поле, на яке хоче побити суперник. Тобто, куди він хоче стрибнути? Ось сюди. Отже, ми беремо і закриваємо це поле. Все, він побити вже не зможе. Другий варіант. Ми можемо поставити свою шашку так, щоб виконати розмін. Тобто дивимося, якщо суперник поб'є, ми поб'ємо так, це буде розмін. Отже, наприклад, ось така ситуація, суперник на нас нападає. Ми дивимося, о, нам підходить, ми робимо хід, підводимо свою шашку до тієї клітинки, куди потрапить суперник. Обов'язково наявність опори, щоб суперник не бив дві. Він б'є одну, бо тут немає вільної клітинки, і ми б'ємо одну. Ми з ним помінялися одна на одну. Та виконали розмін. Третій. Можемо спробувати втекти шашкою, на яку нападають. Тобто відійти. Зараз це не допоможе, бо суперник нас уб'є. Але якби там ситуація, наприклад, була ось така. Суперник нападає, а ми взяли і втекли. Нам би це підійшло. Четверте. Ми можемо напасти у відповідь на незахищену шашку суперника. Незахищена шашка – це та, за якою є вільне поле, на якому нас суперник не вб'є. Наприклад, за цією шашкою є вільне поле, але ми на неї напасти не можемо. Тут є вільне поле, але навіть якби ми побили, побив би суперник. І за цією шашкою є вільне поле, де нас побити не можуть. Ось на неї ми вже можемо напасти. Ми на неї нападаємо. Суперник б'є цю. І дивіться, ця шашка вже нікуди не втече. Тобто піде сюди, ми її вб'ємо. Захистити, зачинити це поле не може. Тому ми б'ємо одразу цю. От забрали одну на одну. І на будь-який хід чорних ми забираємо їх другу шашку. Тобто ми вже навіть отримуємо перевагу, забираємо дві за одну.
І подивимося останній варіант. Дивіться, суперник напав на нашу шашку і хоче опинитися на цьому полі. Ми можемо зробити тихий хід. Тобто хід, який не впливає саме на цю позицію, а ми можемо десь перебудувати шашки, побудувати пастку. Наприклад, ходимо це один шашкою на де два. Суперник б'є. І ми проводимо комбінацію. Віддаємо одну, суперник повинен бити, підходить до нашої опори, і ми забираємо три. Одну, дивимося, далі бити можемо дві, далі бити можемо три. І отже, ми з вами віддали дві шашки, а забрали три. Комбінації ми з вами повчимо, як будувати наступного разу. Отже, ми обираємо, що краще підійде під нашу ситуацію. Повторимо варіанти. Коли на нас нападають, ми можемо закрити поле, на яке хочуть бити. Друге. Ми можемо поставити, наприклад, ось так вона стоїть, ми можемо поставити шашку так, щоб виконати розмін. Тобто помінятися одна на одну, дві на дві, три на три, головне не втрачати шашки. Третій варіант. Ми можемо втекти нашу шашку, щоб її не вбили. Четверте, коли на нас нападають, ми можемо пошукати напад у відповідь на незахищену шашку суперника. Він напав тут, а ми нападемо тут. Знову, не підходимо просто, щоб нас могли побити, а саме ставимо шашку так, щоб її не могли вбити. Суперник зобов'язаний бити, а ми вб'ємо його дві. І п'яте, це ми можемо виконати будь-який тихий хід, щоб підготуватися до комбінації. Наприклад, ось таке в нас положення стоїть. Суперник на нас нападає, ми могли б втікти, але нам це не дуже вигідно. Ми краще зробимо ось такий хід. Для чого? Суперник поб'є, лише одну далі бити не може, а ми будемо бити одна, дві, три. Тобто обираємо те, що краще для нас. Дивіться, якщо в нас є вибір, скільки шашок побити, наприклад, ось суперник так став, що за ним зліва знаходиться одна вільна клітинка, ось ми можемо побити одну, або можемо побити раз, два. Тобто ми можемо побити або одну вліво, або дві вправо. Ми можемо самі вибрати, в яку сторону бити. Тобто ось ми хочемо побити сюди. Все, одну побили, закінчили.
Але якщо ми вирішили побити в іншу сторону і можемо продовжувати бій, то ми повинні побити всі шашки до кінця. Тобто ми не можемо побити ось тут і зупинитися. Ні, ми б'ємо раз, дивимося, можемо бити? Б'ємо. Все, ось тепер ми зупиняємося і прибираємо шашки з дошки. І останнє, що ми сьогодні розглянемо, це дамки. Коли звичайна шашка досягає крайньої горизонталі на стороні суперника, то вона перетворюється на дамку. Ось ваш хід, ви ходите сюди, хоп, досягли крайньої горизонталі, ви перетворюєтесь на дамку. Шашку перевертають, або іноді ще ставлять другу згори, це також означає дамка, але зазвичай її саме перевертають. Які відмінності дамки від звичайної шашки? Звичайна шашка може ходити, звичайна шашка може ходити лише на одну клітинку вперед, на вільне поле. А бити вперед або бити назад. На відміну від неї, дамка дуже хитра. Вона може ходити по всій діагоналі, наскільки захоче клітинок. Ось зараз ми знаходимося на трійнику, вона може піти в кінець або просто зупинитися ось тут. Хоп. Все там, суперник походив. Ми можемо тепер піти по лінії двійника аж в кінець. І дамка може ходити наскільки клітинок захоче за один раз. Тобто хоче піде на дві клітинки, хоче стрибне одразу на п'ять. І через це дамка може бити одинокі шашки суперника, які стоять на діагоналі з дамкою. Тобто ось дивіться, шашка суперника стоїть на нашому шляху, ми можемо через неї перестрибнути. І на відміну від звичайної шашки, яка повинна зупинитися одразу за шашкою суперника, дамка може побити сюди. Або сюди, сюди. Ось вам наглядний приклад. Наприклад, ось таке положення. Суперник віддає нам шашку і хоче, щоб ми побили. Але ж в нас є вибір, ми можемо стрибнути не під бій, а трохи далі ми беремо і стрибаємо через дві клітинки. І все, будь-який його хід, і ми можемо вибирати, куди побити. І завдяки тому, що дамка має такі особливості, вона не повинна зупинятися за шашкою суперника, а може продовжувати свій хід далі. Ми можемо, побивши, шукати інші незахищені шашки і продовжувати бій. Ось так. І ми побили дві. Тобто ми одну побили, побачили тут вільне місце, побили так. Якби шашка стояла тут, ми могли б вибирати або побити ось так дві, або навіщо нам бити дві, якщо ми можемо побити раз, два і три.
Одну шашку можна побити лише один раз, тобто ми не можемо через неї ще один раз перестрибнути. Тепер ще декілька правил. Коли під час бою, ось наша шашка повинна бити, вона опиняється на останній горизонталі, вона одразу перетворюється на дамку. І може продовжувати бій вже як дамка. Тобто ось ми в стадії бою, тому можемо продовжити свій хід. Хоп, і дістали іншу шашку суперника. Але знову ми можемо бити лише одну шашку один раз. Тобто, наприклад, ось така ситуація. Ми б'ємо раз, продовжуємо бій дамкою, два, можемо бити сюди три і сюди чотири. Все, хід закінчено. Ми не можемо ще раз бити ту саму шашку. Ну що ж, на цьому ми поки що закінчимо. Матеріалу було багато, але це основи, які допоможуть вам поринути в світ дивовижних шашок. Всім гарного дня, бувайте!